Матч дійсно видався для нас таким, що відповідає статусу кубкового, тому що перший матч завершився в нічию, і так само сьогоднішній матч завершився в нічию. Якщо віддати, ну так, бути справедливим, то другий тайм був майже рівним по кількості гольових моментів, на відміну від першого, де дуже добре почали, забили швидкий гол, і замість того, щоб цю, збільшувати цю перевагу, і створювали, на жаль, на жаль, ще не вдосконалі дії в атаці і призвели до того, що заробили стандартне положення біля своїх воріт і припустились помилки, пропустили гол, і гра перейшла вже в такий нервовий стан, і довгий час не вдавалось нікому забити. Ну, сьогодні все-таки вважаю, що приклад такої віддачі, такої справжньої боротьби до кінця, от яскравий за вісім секунд до завершення основного часу, коли суперник мав реальну нагоду забити переможний гол тільки ціною там влучання в обличчя, ціною свого здоров'я капітан команди Роман Гаврилюк врятував від пропущеного, тим самим зловивши цю певну удачу для нас, яка перенеслась в серію післяматчевих пенальті, де ніхто не схибив, а воротарі знайшли моменти і в потрібний час виручили і здобули путівку до наступного раунду, де суперник буде ще сильніший, тому буде цікаво.
Що ще таке питання від е, саме вболівальників Фурнітури, які вболівають за цю команду, і перспективи потрапляння команди в екстралігу.
Ми робимо поступові кроки, тому потрібно спочатку відповідати статусу екстраліги як в ігровому плані, так і інфраструктурному. Багато чого змінилось, але ми працюємо на тому, щоб відповідати, перш за все, статусу екстраліги і щоб ці критерії, які ми відповідали, дозволили нам взяти участь. Ми будемо до цього прагнути і хочемо, щоб Фурнітура була в екстралізі. Я час покаже, я кажу, спочатку перша ліга, тому крок за кроком.
Ну, тож ви якраз можете випробувати свої сили якраз в основному вже раунді Кубку України з командами екстраліги.
Ну, для цього нам ще потрібно пройти одного суперника, щоб ми вийшли вже в раунд, де буде екстраліга. Будемо працювати, щоб дійсно це здійснити.